Діти – квіти життя. Так вважають зірки.
Що є, то є. Нещодавно вдруге стали батьками футболіст Олександр Зінченко, моделі Алла Костромічова та Наомі Кемпбелл.
Цікаво, у кого ще зі знаменитостей цього року народилися дітки? Дивіться у нашому наступному сюжеті.
Топ-5 новоспечених батьків вже зараз.
Справжній бейбі-бум несеться серед знаменитостей. У кого хлопчики, а в кого дівчатка. Як назвали? Хто міняє підгузки? Про ці та інші подробиці наш сьогоднішній ТОП-5. П'яте місце посідає герой проєкту «Холостяк 6» Іраклі Макацарія. Не встиг він ошелешити всіх новиною про одруження з грузинкою Лізою, яка молодша за нього на 17 років, як через рік пара оголосила про народження первістка Георгія. І хоча кохана не планувала, щоб чоловік був присутній на самих пологах, Іраклі в останню мить зрозумів, що не може її залишити без своєї підтримки, і залишився в палаті.
Этот процесс, это огромный-огромный стресс, который, если мужчина, наверное, не испытает вот этот стресс, да, стресс в данной ситуации это то, когда ты наблюдаешь, что ты не можешь ничем помочь, что ты
Цей процес – це великий-великий стрес, який, якщо чоловік не перенесе, я маю на увазі стрес, коли ти спостерігаєш і розумієш, що не можеш нічим допомогти, і воно проходить через ці болі, можна сказати. Коли я побачив малюка, я не міг стримати сліз.
в Я был просто благодарен Господу, что и ребенок, и мама, все прошло успешно.
Я був просто вдячний Богу, що і дитина, і мама все пройшло успішно. Четверта сходинка дістається ще одному екс-холостяку Максиму Чмерковському, якому на день батька дружина зробила найкращий подарунок, народила другого сина, якого назвали Ріо. Та цим сльозам радості передувало море сліз від розпачу, адже тричі вагітність закінчувалась страшним вердиктом – викидень.
Everybody to know, because obviously, on social media too, it's the number one question I get asked every single day.
Кожен божий день всі мучили мене питаннями: коли ти ще раз завагітнієш, а чому ти не вагітна, а чому ти не хочеш брата чи сестру для Шая?
It's, when are you going to get pregnant? Why aren't you pregnant? Why aren't you having more babies?
А я собі думала, та якби ж ви тільки знали, що проживає моя сім'я, ви б ніколи таке не запитували.
Don't you want that for sure? If only you knew what was actually going on with my family, you would never say that.
Максим всіма способами намагався заспокоїти дружину. Я кажу, у нас вже є дитина, я її вмовляю, що в нас все нормально. Вона мені каже, що я нічого не розумію, ти ж не жінка. Після довготривалого лікування їхня мрія здійснилась, і зараз пара виховує вже двох чудових синів. Максим не може натішитись поповненням у сім'ї, від обов'язків татуся не відмовляється. Вправно допомагає і підгузки сам міняє.
Бронзу віддаємо співачці Онука, яка нещодавно народила донечку і назвала її на честь Ліни Костенко. Маленька вже друга дитина у колись затятої прихильниці Child Free.
Дійсно, я там була child-free і не хотіла дітей, ну, дійсно, ніколи свідомо. Тобто в мене не було материнського інстинкту, це не була якась цілеспрямована ціль мати дитину, все було навпаки. І дійсно призвичаїтися до того, що все змінилося, і Бог дійсно або доля змінює твої плани, і ти до цього не готовий. Ну, тут дійсно боротьба зі своїм его, мені здається.
Доля вирішила, що у Наталі Жижченко і продюсера Євгена Філатова має бути ще й донечка. Та припала вагітність на складний воєнний час із блекаутами, тривогами та обстрілами.
Триматися допомагало навіть розуміння, що нас намагаються стерти і знівечити, а ми все одно продовжуємо жити і продовжуємо дарувати життя. Це як своєрідна подія всупереч. Я її сприймаю як перемогу.
Друге місце займає актор Роберт Де Ніро. Те, що у нього у 79 років народилася сьома дитина, ніхто би не знав, якби він не виправив журналістку у прямому ефірі під час інтерв'ю.
Я знаю, у вас є 6 дітей.
Насправді сім. У мене нещодавно народилася дитина. Пізніше він розповів, що дівчинку назвали Джіа Віргінія Чен Де Ніро. Це була запланована дитина, і він з його дівчиною Тіфані Чен на сьомому небі від щастя.
Вона наповнила життя радістю.
На питання, який Роберт батько, актор сказав:
Do the right thing by the
«Завжди хочеться дати дітям найкраще, але не завжди це виходить».
sometimes you can't.
Лідером нашого топу стає вже такий рідний Україні Джонсонюк, себто Борис Джонсон. 5 липня у свої 59 років він став батьком, увага, у восьме. У Бориса народився син, якого назвали на британський манер кількома іменами – Френк Альфред Одіссеус Джонсон. Це вже його третя спільна дитина з останньою дружиною Керрі Джонсон. Саме вона й розповіла про поповнення.
Я обожнюю кожну хвилину цієї сонної дитини-бульбашки. Бачити, як мої старші двоє обіймають свого братика з такою радістю та хвилюванням, було найпрекраснішим, що можна було побачити. Ми всі дуже вражені.
Сам же політик говорити про дітей на публіці не хоче, бо вважає, що суспільству мають бути цікаві його професійні здобутки, а не сімейні. І діти не повинні бути його інструментом впливу. Зокрема, так було і під час одного з інтерв'ю напередодні виборів кілька років тому.
I love children very much, but they are not standing for this election.
Я дуже люблю своїх дітей, але вони не балотуються на цих виборах.
I am not going to put them onto the pitch in this election campaign.
Я не збираюся виводити їх на поле у цій виборчій кампанії. Я думаю, що людям важливіше почути, які мої плани щодо країни.
And I think what people want is what my plans are
Ось такий милий топ у нас сьогодні вийшов. Бажаємо діткам героїв нашого сюжету щасливого, здорового і казкового дитинства.
Дякуємо, що провели цей ранок з нами і дивилися неймовірну правду про зірок.
Ну, а як інакше, вже чекаємо нашої наступної зустрічі.
Па-па!